Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, цей момент настав. Я знімаю відео порівняння двох квартир. Так як всі речі вже забрала ті, які наші звідси, то можу зняти повністю огляд цієї квартири, а в кінці додам відеоогляд тої, в яку вже якби переїхали. Переїжджаємо далі, далі, бо ще речі в автомобілі. Роблю це швиденько зараз, скоро у нас має бути зустріч із панією, вона після роботи має приїхати, і я ще маю двері помити. Ну, не то, що маю, <laughs> хотіла би їх помити, тому що на них також там таке сіре, не дуже це гарно виглядає. Ну, гриб маю на увазі, <laughs> той самий. Тому переключаю камеру, швиденько показую і далі до роботи, тому що ще навіть автомобіль до кінця не запакований, але все вже винесла на двір, щоб віддати ключі, в разі чого приїду просто ще один раз на подвір'я, щоб відібрати речі і щоб вже ключі віддати, сюди не приїжджати ще один раз і не зустрічатися і так далі. Хочу закінчити з цими формальностями і спокійною думкою, душею їхати і впорядкувати там все. І так, починаю з того самого моменту, як і в тамтій квартирі. Це наш вхід. Тут оця тумбочка для взуття. Вішачки, до речі, досить класні, такі стилізовані, мені дуже сподобалися. Тут відразу від входу іде кухня. Зараз закрию двері. І там холодильник розморожується. Тут відразу кухня, я вам її знімала. Все стандартно, тумбочки, духовка, поверхня, машинка для миття посуду, я її тільки щойно розвантажила. Все поперемивала, все позабирала, все пусто, пусто, просто пусто. Ну ні, звичайно, посуд пані лишила. <laughs> Той посуд, який посуд пані, то лишила, а своє все то позабирала. Ось так то. Тут це все ще досихає, розморожується холодильник. Тут стіл і два крісла. Кухню не дуже сильно маю що показувати, тому що я вам все показувала. Холодильник, сподіваюся, що оцінений буде як в непогіршеному стані, хоча пані його вже якби бачила і кауцію вернула. Він просто старенький, страшненький, постелила так само тут хустинки ті, які були, коли я прийшла, бо я думала, що він, знаєте, як то людина приходить перший раз, перше враження. Здається, що все новеньке, чистеньке, а потім починаєш цим користуватися, і воно все таке, що аж навіть не відчищається. Оце таке на резинках, оце таке руде, ще щось. Ну, так як старіший холодильник, боже, чого хотіти. Зрештою, мені його вистачало, і я дуже була задоволена, що він у мене є, мій. І холодильник, і морозилка досить таки велика, тому було дуже зручно. Далі ось тут йде ванна. Ті двері, які ще хотіла би помити. Ванна дуже маленька, так як я і розповідала. Тут чекала вам зробити хороший відеообзор, тому що відеоогляд, тому що пані обіцяла мені тут дверки і ще кілька таких моментів дрібні, які хотіла би показати. Ось тут входиш і відразу душ.
Ось така тут стіночка. Така. І оце треба було в руці тримати, тому що так і пані не дійшла до того, щоб кріпити. Зрештою, кажу, це по двох сторонах, тому що я їй нагадала там, я не знаю, разів два від сили, і потім мені надоїло. Так то. Це вже пустило іржу. Не знаю, чи так має бути, чи не має бути, але в кожному разі воно не відмивається. Тут оце позлазила фарба. Я так розумію, все, що тут було роблено, це просто помальовано білою фарбою і це все. Видно, що там якесь сіре щось під сподом було, ось таке. І отак воно виглядає. Ну, <laughs> в такому вигляді, як могло би бути, то і залишаю. Так, далі умивальник. Все так, як і було. Тумбочка, до речі, що мені тут сподобалося? Дрібничка, але ж приємно, рожеве світло, Ілюшка також дуже його любить. <laughs> Так то. Котел. Тут був, так як стандартно, рукавички ще залишила, унітаз. До унітазу все, що потрібно. Пральна машинка ось така з таким тим бембнем. Так само її, сподіваюся, що вона вже досохла. Висушила, повитирала, принаймні те, що як завжди миється, то помила. Та й таке. Зверху вона ось така. Якийсь такий вірпул. О, отака. Тут малесенький такий рушникосушарка така маленька. Ну і зрештою це все. Відразу вихід. Так, поставлю машинку. Тут, до речі, аж відголос іде. <laughs> До речі, це оцей той ріг, про який казала. Тут дзеркало. Тут іде один шкаф, досить таки великий. Знаєте, цих двох шкафів вистачало, єдине, що боялася туди ті речі ложити, бо ж вони час від часу треба було їх переміщувати, вони покривалися, навіть вішачки ці тим грибом покривалися. Тому я використовувала в основному свої пластикові, але повісила сюди ті, так як вони тут були в комплекті з житлом, то повісила назад, щоб так висіли, як треба. До речі, в мешканню використовувала ось такі запахи. Купила в Росмані запахи такі. Я вам скажу, трошечки це навіть рятувало, щоб одяг хоча б не смердів цим запахом, який в житлі. Тому що мене цей запах мені не подобається, він мене дратував. Це, до речі, гарно пахне. Купила так от в шафах, розвісила. Ще було тут збоку біля цієї тумбочки, в цих шафах і ще десь у мене було. А і в комоді повністю, в кожній шухляді. Так було, що всюди, де повітря от перекривається. О, Боже, добре, що сюди подивилася, мої ж речі! <laughs> Зараз ще ці занесу. Отак от повісила, що всюди, де не доходить повітря, щоб в кожному такому маленькому квадратику було інший запах. Комп'ютер зараз так само несу. Це останній момент, чекаю зараз відео, що хочу завантажити, це те, що зроблю, якщо встигну, але не впевнена. Хочу його завантажити, і мені для цього треба інтернет. Але там, якщо торкнуся, може не стати інтернету. Тому ось так. Ось така, ой, Ось така кімната, досить простора і велика, коли диван особливо складений, диван класний, великий, зручно. Ну, так як є. Така сама шафа, така сама, тільки без оцієї штуки. Ось. Така сама шафа. Тут тумбочки, в верхній полці були ліки, і тут всі три Ілюшині були з його речами. Ось так то. А ще хотіла показати відносно ручок, мені писали в коментарях, щоб там якісь режими поставити, зимовий, літній і так далі. Ну, ви зрозуміли. Мова про те, що тут взагалі не то, що режими, тут просто відкрити-закритий, це є проблема. Це не є так, що ти повернув, не хочу навіть чіпати, щоб часом, не дай Боже, не впало чи ще щось. Це не є так, що ти повернув і воно там, я не знаю, якось регулює. Воно просто виймуєш, вставляєш, і ти навіть не знаєш, в якому положенні та ручка є, і так далі. І про режими, що літній, зимовий включити, та там, боже, навіть мови нема. Таке то. Добре, як вдалося на провітрювання поставити, без проблем, і тому була задоволена. Але що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати, що як би там не було і які б тут нюанси не були в тому домі, більшу частину часу, яку ми тут жили, ми були дуже і дуже щасливі, нам все подобалося. Тому робочі моменти робочими моментами, щось не так, але ніде не буває ідеально. Але нам тут було добре. Ну, звичайно, виступили моменти, знаєте, які, і не хочеться з цим боротися і взагалі в цьому жити, в цьому грибку, і розуміємо, що нічого там сильно та якби робитися не буде з того, що ми очікували. Бо, кажу, це ж така проблема, коли людина очікує, але все-таки, коли вже розуміє точно, що нічого там щось не буде змінюватися, ну, то і вже тоді не хочеться, вже й тоді якесь таке незадоволення появляється, ще щось і ще щось. Тому я дуже рада, що ми все-таки наважилися, вирішили, поїхали, подивилися, вилізли із своєї зони комфорту, хоча це вже не можна назвати зоною комфорту, тому що вже було некомфортно. Але маю на увазі, що це ж треба було щось від себе більше дати, щоб <laughs> переїхати в щось краще. Тому все-таки рада, що ми це зробили, пережили і в'їжджаємо в наш новий етап життя. В'їжджаємо в новий етап життя. Ось так. Тому наступне уже частинка відео з нового мешкання, з нової квартири. Тут у нас ванна, тут основна від коридору, тут багато шаф, напевно, що варто було би перейти. І зараз показати з другої сторони. Тут шафи закінчуються по цій стороні, і тут кухня починається. І загальна така одна велика кімната з ось такими класними вікнами. Просто в захваті від них. Там Ілюшка розслабляється. Дуже подобаються меблі, вигляд, загалом все. Я не знаю, тут трошки трудно стати так, щоб вам показати все, як виглядає. 33 квадрати. Підлога класна, до речі, дуже практична і, я би сказала, тепла. Тут немає теплої підлоги, але вона тепла, вона не холодна, можна босим ходити спокійно. І це, я не знаю, як вона називається, ковролін чи що там. Також досить зручно.
Тут стіл, диван розкладний, вікна класні, класні декоративні і функціональні так само батареї. Лампа є, далі таке точкове освітлення класне, всюди, щоб гарно світилося. Десь тут воно включається. О, ось так включається. Далі ось там так само це наша кухня. Кухня наша виглядає ось так. Вона маленька в плані того, що сама оця кухня, але так як поруч стіл, я думаю, я дам ради. Далі ось тут має бути забудований великий холодильник, бо наразі він тільки отут, підійду ближче покажу. Робоча поверхня, мікрохвильовка, відносно духовки маю скинути модель, яку хотіла би. І, в принципі, це все. Якщо потрібно буде, то буде ще витяжка, <laughs> яка не знаю, чи потрібно буде чи ні, але побачимо. Ну, загалом хотілося б. Ось там так само система вентиляції, тобто в ідеалі пара не мала би так осідати. Далі ось так виглядає цей коридор. О, там Ілюшка наш виглядає так. Тут ще додаткові розетки. Оце все шафи. Все шафи, все місця для тримання речей. Це також здається, якщо я не помиляюся. Так. Це так само шуфляди такі великі. Ось це все так само відкривається. Оці та навіть вузькі, там наверху. Тут змиварка, що просто дуже втішена, що вона є. Маленька, але класна. Змиварка, поверхня на дві штучки. В принципі, цього достатньо, тому що більше двох я рідко коли взагалі використовую. Мікрохвильовка і, в принципі, це з такого все, що... Чекайте, як це відкривається в цю сторону. Звичайні шкафчики, нічого особливого. Все трошки брудненьке тут, як зрозуміло, тут жили до мене люди. І зараз покажу, як це закривається. І ось ці двері такі, що от або плитки, вони отак робляться. Якщо я не помиляюсь, тут є така системка. Оп-оп-оп-оп. І тут така системка, і воно отак робить чик. І ми зараз тако відходимо, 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 і в нас нема кухні. І в нас не видно взагалі кухні. Ось так це все виглядає. Я просто в захваті. Люди, які люблять, щоб все стояло по місцях, мене зрозуміють, які не люблять дуже багато речей всюди. Звичайно, ми деякі свої речі тут, ну, поставимо, то воно по-іншому буде виглядати, але все-таки це просто супер. Ось тут має бути холодильник, наразі є тільки оцей такий маленький, в суботу маю доставити холодильник, а потім ще колись має відбуватися монтаж. Оу, чекайте, це що, тут морозилочка навіть маленька є? Так, брудненька навіть. Треба це прибрати.
Та й таке. Ці шкафчики всі так само відкриваються. Дуже багато отут в тих шафах місць для тримання речей. Це класно для Ілюшиних іграшок, просто супер варіант. Я так розумію, що тут хтось з котом якимось жив, тому що на дивані де-не-де ворс якийсь такий є, Ілюші на шапці вже білого ворсу назбирано. Тому так-то. Глибокі ящики на іграшки просто ідеально. Ось цей стіл так само дуже, дуже ефектно і зручно виглядає. І дуже рада, що тут так само дуже є багато тих, власне, таких полочок. Ілюші буде класно. І мені, зрештою, також. У нас тут двоє може спокійно сидіти, міститися за тим столом і працювати. Він своє малювати, а я працювати з дому. Отакі тут ще багато тих шаф. І отак кожна шафа виглядає. В сенсі багато місць, розумієте? Тут можна все поховати, але спочатку це все треба перечистити. Кажу перечистити, бо вносимо сюди один якийсь пакет або ще щось з речами, і я відчуваю сама той запах. Я не хочу, мені шкода, щоб сюди його занести. Ось стільки, стільки місця. Ви розумієте, це просто казка для тих, хто любить, коли воно все лежить. Пані також в захваті саме від цих шаф. <laughs> Ну, жінки зрозуміють, це просто щось. Ось тут дуже класно. Тут ми вже трошки принесли своїх речей. Їхня сушка, треба буде, напевно, попросити забрати, вона своя, щоб дві не стояло. Тут ми свої оце перші речі принесли, тут ще щоб вішати курточки і так далі. І там так само ще щось тримати. Так що так то. З другої сторони зараз покажу вам ще ванна. А, тут ще це є. Я так розказую, знаєте, в мене вже емоції, так багато мене сильних емоцій переповняло, що я вже трошки свою підзарядку втратила. Якось воно, о, отак має бути. Тут пральна машина. Власне, пральна машина маленька, була справді маленька. Тут ось такий настільки тільки барабан, але він досить таки широкий. Ну, я думаю, що нам вистачить, і так беру одяг, знаєте, по видах, як це кажеться. Тому сподіваюся, що вистачить. Так, це. І ще тут відразу над цим багато всяких цих полочок. Дуже багато. Так що я просто в захваті від цього. Йдемо в ванну. Класні ручки навіть, все класне. Ванна ось так виглядає з душовою кабіною. Це я! <laughs> Дуже подобається те, що унітаз, власне, такого стилю підвішений, що знизу можна нормально помити підлогу, нічого там не треба лазити довкола нього. Класно, знову ж таки, що тут є місце для зберігання, що тут взагалі є просто місце класно. Ця тумбочка навісна, просто супер, те, що вона саме такого варіанту. Не знаю, чи тут, до речі... О, супер! Це ще відкривається. Тут є шуфляда. Добре.
Це просто ідеально. Це класно виглядає, так стильненько. Оця штука, то пані казала, що будуть виміняти, бо виявилося, що воно зовсім не водоотпорне. Тобто, ну, вода це зіпсувала поверхню. На відео може не видно, але загалом то не найкраще воно, якщо так спробувати. Поздувалося і так далі. Напевно, що буде вимінятися на оцей сірий такий блат якийсь такого стилю. Класна плитка, навіть мені подобається. Це просто все навіть естетично, розумієте? Це ж класно. Вай! Полички. Там наверху також, напевно. Цього навіть ще не відкривала. Перший раз оце з вами відкриваю. Вау, класно! Мені точно треба буде цю таку штуку що ставати, щоб догори діставати. На туалетний папір. О, тут навіть така підставочка для чогось є ще. Для якихось речей. І тут таке для рушників. Душ класний. Боже, нарешті лійку в руках не треба тримати. Боюся це відкривати. Дзеркало, скло. О, тут, до речі, треба бути дуже обережним, бо пунк. І може бути пунк. Так що треба Ілюші провести інструктаж. Це треба буде попрати, так догадуюся. І тут наш душ. Ой, там якісь навіть режими є. Люди, треба з тим розібратися. Класні, я в захваті. Ой, і так, ну, класне дзеркало. Це, власне, те, колись як проєктували в тамтому домі ванну, то, власне, хотіла так, щоб дзеркало було так от, власне, донизу за цей умивальник. О, власне, в такий спосіб. Дуже гарно, ефектно це виглядає, правда? <laughs> Тут таке одне освітлення, але я вам скажу, його маловато. Треба буде мені ще сюди докупити. Може, будемо якісь гарні відео знімати. Тут, тут. Не вмію тут знімати. Ще світло так падає. <laughs> Ось так, ще тут щось є. Люди, навіть вам не скажу, що це світло. Так, це світло! Бінго! Хі-хі. Тут розетки, догадуюся. Так. Розетки ці відвалюються трошки. Так, що? О, ну вже не так погано, вже набагато краще освітлення саме тут. Добре, може будуть все-таки красиві відео. Дуже рада тому, що от воно все таке, знаєте, сучасненьке. Сучасненьке, скажу так, як є, це не може не радувати. Оп, оп. І закрила. Це виключаю. На нас чекає багато речей ще до перевезення. І ще прибирання там чекає. Тут світло також повиключаю.
Що, синку?
Хочу малювати.
Ага, Ілюша хоче вже малювати. Кажу, тут просто така атмосфера, що тільки сідай, бався, малюй, працюй і так далі. І дуже, дуже світло мені подобається. Сподіваюся, що ми будемо коли-небудь приїжджати додому тоді, коли тут ще буде світло, <laughs> щоб взагалі скористатися з того світла, бо зараз приїжджаємо, то нічка вже. Диван розкладається, не дуже великий, але це класно, місця дуже багато не займає. Якась все-таки, якийсь простір тут залишається, там залишається, і в коридорі так само. Це просто от я в захваті від цього коридору, від цих шаф. Любов на любов, отак то. Моє серденько зайняте. Ну все, ви почули, так? <laughs> Добре, закінчую, летимо ще по речі.